Багато своїх розповідей я присвятив вільним людям ПДМШ, які рятують наших поранених воїнів. Та є багато фахівців, без яких робота ПДМШ була б неможливою, але вони залишаються поза кадром. І сьогодні я почну заповнювати цю прогалину.
Просимо до вечері всіх підемшовців.
А що ж ми будемо їсти?
О, будемо красоту їсти. Плов.
Хто ще не знайомий, знайомтесь. Це кухар Іван з непередбачуваним позивним «Кухар». Коли вперше побачив Івана, він мені видався досить суворим. І лише згодом я зрозумів, наскільки він обов'язковий, приємний та турботливий як батько.
Ребра вариться. Кожний суп готується від 2 до 4 годин. По крайній мірі, я так готую, щоб він був наваристий, аби люди просили добавки, а не викидували їжу.
Іван, чого кислий такий? Привіт.
О, привіт!
Здорово.
Привіт. Ще? Перший раз почав годувати, по-моєму, або в 96-му році, по-моєму, перший раз. З батьком ми поїхали на роботу. Батько мене взяв на роботу в Славутич. Строїли причал, чи як то я по-українськи, пристань. І я був на кораблі коком, готував людям робочим їжу. Це був з перших разів. Суп буде у нас сьогодні розсольник. По-франківськи. Так як у нас готують.
Настирив. Що це є?
Це є розсольник по-франківськи.
Даже так.
Так, бо всі розсольники варять без яйця.
Іван, мені трошки води. Ну,
Води я тобі з крана наберу.
не потрібно, бо буде горе потім.
<laughs> Юшечки, я з тобою згідний.
О, хватить, хватить. Добре.
Дякую, друже. На здоров'я. Родом з Івано-Франківської області. Таке є село Братківці. Дуже гарне село. 14 кілометрів від центру Франківська. В сторону Карпат. Добре.
Добрий день, раді вас вітати на сонячній Волині.
Я теж.
Дякуємо за гостинність.
У Івана не та посада, яка рятує життя. Хоча це питання може бути дискусійним. Але, безумовно, від його роботи залежить добрий настрій всіх тих, хто рятує.
Це відео.
Та й що? Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я повернулася в сім'ю. Дякую.
Ну, мені можна трохи більше.
Дякую. Дякую.
Привіт!
Так приємно, правда?
Плов бомбезний.
Зустріти побратимів, ні? Дякую.
Дякую вам.
На здоров'я.
Він знаходить можливості балувати медиків смачненьким.
Так. <laughs> Как я буду скучать.
І підсипає більше, ніж просять, щоб всі наїлись.
Що тобі дати на булгур зверху? Масло чи тушонку?
Отак от. І залишив. Нічого.
Нічого?
Угу. Реанімаційні бригади повертаються на базу вдень і вночі, втомлені і розбиті.
Нічого не багато. Ну, воно так.
А їжа, яку приготував Іван, це повернення додому, хоча б подумки. Що тебе спонукає приїжджати сюди, на війну?
Допомагати медикам, бійцям, готувати, аби голодні не були, аби швидше перемога настала. Помагати треба, як ніхто не буде допомагати, то і не буде толку ніякого. Допомагати мусимо всі.
Мені здається, що Іван ніколи не спить. Коли відбій, він планує меню на завтра. А завтра зранку о 7:00 він вже на ногах. Кожен наближає перемогу як може, і у кожного свій фронт. У Івана цей фронт кулінарний.
Хочу до всіх звернутися, аби допомагали військовим, хто чим може, ПДМШ. І люба допомога – це на крок зближення до перемоги. І тільки, тільки допомагати і приєднуватись до всього.